Двох дітей з родини, у якій під час пожежі 18 жовтня загинула півторамісячна дитина, на деякий час вилучать. Про це розповіла Любов Орел, працівниця Бердичівської міської служби у справах дітей.
Діток швидкою завезено після трагедії в лікарню, де вони проходять обстеження і в даний час перебувають. А мама також в лікарні, тільки в іншому відділенні. Враховуючи поведінку мами, враховуючи ситуацію, яку склалася, вчора комісія після трагедії зібралася і прийняли рішення, поки дітей негайно відібрати від мами і протягом 7 днів звернутися до суду з позовом про відібрання дітей від матері, щоб мама прийшла до тями і облаштували їй тимчасове житло в кімнату в гуртожитку. Це не позбавлення, це відібрання.
Сусідка Світлана розповідає, що 39-річна мати проживала тимчасово у знайомого із трьома малолітніми дітьми. Її старша дочка проживає окремо із бабусею.
Літом десь до нас поступила, що ми знали. Ну, ми бачили дітей, вона народила четвертого хлопчика. Вона так була нормальна людина, не пила, не курила. Діти були нормально одіти і гуляли на дворі. Ну, плакали трохи в вікнах, сиділи.
За словами Ірини Коломієць, речниці Бердичівського відділу поліції, сім'я перебувала на обліку у соціальної служби. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій і поліцейські розслідують обставини та причини пожежі.
Діти 2010, 2022, 2020 та 2023 років народження знаходилися на обліку у службі у справах дітей. 39-річна жінка разом із трьома малолітніми дітьми віднедавна, тобто з вересня місяця, проживала у даній квартирі і мала намір переселитися до гуртожитку, де соціальна служба їй виділила дві кімнати. Учора, 18 жовтня, жінка зранку піднялася на сьомий поверх до сусідки, аби розігріти її їсти. Вийшовши на вулицю, вона побачила, що загорілася квартира і що її двох малолітніх дітей, дівчинку півторарічну і хлопчика трьохрічного, сусіди разом з чоловіком, який проживав у даній оселі, спіли евакуювати. Коли пожежники зайшли у середину квартири, вони побачили у колисці немовля, на жаль, воно вже було мертве. Попередня причина загорання сталося необережне поводження з вогнем.
За словами Ірини Коломієць, поліцейські відкрили кримінальне провадження частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Це додаткові машини і додаткове обладнання, яке буде захищати місто. Окремий прожектор, один прожектор, який заливає, дає великий фон, один направлений прожектор, який, задача якого знайти цей шахед.
За гроші громади Житомира закупили дрони, тепловізори та 8 нових пікапів «Піжо» із системою захисту від ворожих дронів. Військовослужбовець Володимир каже, що без дронів сьогодні неможливо воювати.
Дрони відіграють дуже важливу роль.
Вони несуть таку функцію, як спостереження, виявлення. Воно економить час, надає нам швидкості в знищенні противника і збереження наших людей.
Пікапи із лазерними указками та прожекторами використовуватимуть військові для охорони об'єктів критичної інфраструктури Житомира, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Для захисту стратегічних об'єктів Житомира. Вони будуть використовуватися військовими. Не буду називати підрозділи, вони можуть бути різними, в них кожна своя задача, але це будуть військові, які будуть захищати об'єкти Житомира. Можна подивитися, Саш, скільки в нас по тендеру автомобіль Peugeot коштує?
1 285 000.
1 285 000 – це були тендерні процедури. І закупівля цих автомобілів в середньому 400 тисяч додатково на один автомобіль додаткове обладнання. Це і радіостанції, і прожектори двох типів, і багато чого іншого, і планшети, яких будуть встановлені спеціальні програми військовими вже.
Віталій Бунечко каже, що на захист Житомирщини виділять ще 108 мільйонів гривень.
Вже укомплектовано ось приблизно таким чином 30 мобільних вогневих груп і ще 54, ось ці 108 мільйонів будуть виділені на 54 додаткових мобільних вогневих групи. На них вже є озброєння, купуємо пікапи, формуємо бригади, мобільні групи і стаємо на захист, додаємо до захисту, скажімо так, Житомирщини.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Житомирянка Алла Ждана прийшла до пенсійного фонду оформити субсидію. Жінка робить це вдруге.
Минулий рік в мене була субсидія, а в літній період в мене її не було. Ну, зателефонувала на гарячу лінію, мені сказали, що треба прийти і написати заяву. Ось я прийшла і написала. Все дуже швидко. Я взяла талончик і ось мене вже обслуговують.
Неля Поліщук, начальниця відділу обслуговування громадян сервісного центру Житомира, говорить, що центр в день обслуговує до 300 людей.
Ми стараємося оперативно надавати відвідувачам послуги. Якщо це нескладне питання, це домогосподарство просте, де один член домогосподарства, то це до 30 хвилин. Якщо, наприклад, уже у нас є домогосподарство, де багато членів, де проживають 5 і більше, то, можливо, це займе 40-50 хвилин.
Начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду області Лариса Бабич каже, що для багатьох домогосподарств субсидії перепризначать автоматично. Це ті домогосподарства, які вже є отримувачами субсидій, та ті, кому на літній період призначали нульову субсидію, і їм до сервісного центру звертатися не потрібно.
Але є категорія отримувачів пільги субсидій, яким необхідно особисто звертатися. Це в першу чергу особи, у яких не було субсидії на літній період.
Вона не була визначена. По-друге, це особи, які проживають не за зареєстрованим місцем проживання, внутрішньо переміщені особи. Тобто вони додають додатково акт умов матеріально-технічного обстеження про те, що вони не проживають за зареєстрованим місцем, а проживають фактично за іншою адресою, або надають інші документи.
Першочергово в сервісному центрі обслуговують учасників бойових дій, говорить жінка.
Чи можна звертатися на субсидії членам сім'ї військового? Так, можна, тому що на субсидії може подати будь-хто із зареєстрованих у домогосподарстві.
Лариса Бабич каже, що в області працюють 26 сервісних центрів. У кожному є міські телефони гарячої лінії, за якими можна звертатися громадянам.
Один телефон гарячої лінії безкоштовний 0800 50 52 26.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Це саморобні FPV-дрони. Все від корпусу до камери зібране житомирянином Олександром та його командою власноруч. Чоловік каже, що почав виготовляти літальні апарати, аби вони допомагали військовослужбовцям Збройних сил України виконувати бойові завдання.
Тобто сьогодні цей дрон – це як мінімум одне зекономлене життя наших воїнів, а може і більше. Тобто це, скажімо, така штука незамінна сьогодні, і дрони сьогодні на полі бою – це така вже річ, яка само собою розуміється.
Олександр з командою виробляє дрони за гроші волонтерів та донати із соцмереж. Каже, що багато отримував звернень від військових продати їм дрони, але грошей від військових не бере принципово.
Ми не беремо замовлення як такі, бо дуже багато людей питають, пишуть, зробіть нам, ми заплатимо кошти. Тут проект построєний таким чином, що ми не беремо з військових коштів. Тобто ми збираємо, робимо збір, шукаємо інвестиції. У мене багато серед друзів, родичів військових, їм якось неправильно. Тобто людина, яка сидить в окопах, захищає нас сьогодні, наш спокійний сон, він за свій кошт має купляти ці дрони, запчастини на автомобілі, амуніцію. Це якийсь сюрреалізм виходить у нас.
Олександр каже, що саморобні дрони легкі та витривалі. Їх вага 950 грам, а вантажопідйомність до 1,5 кілограма. Такий дрон зможе пролетіти 8 кілометрів, несучи на собі вибухівку.
Зараз купляємо те, що є на ринку України, це різні торгові площадки, OLX і тому подібне. Там трошки дорожче виходить, бо знову ж таки на цьому заробляють. То ми зараз цю партію, ми її купляли дорожче свідомо, бо потреба дуже велика є і термінова. А наступну партію плануємо зробити збір, і як закумулюється якась сума, будемо заказувати вже оптом Це буде Китай, звісно, тільки звідти запчасті йдуть на ці дрони. От, і вже ми зекономимо, таку суттєву суму на кожному дроні буде економитись.
Перший FPV-дрон, який виготовила команда Олександра, вирушив на Донеччину. Там військовослужбовці матимуть змогу його протестувати.
Випробовування проходили першого дрона тут, на місцевості, виїжджали там десь в поле, обкатували, перевіряли, там показували військовим, уже досвідченим, які на них літають. От, і ми відкатали перший дрон, це було найдовше, тому що була купа моментів, щоб його налаштувати і щоб він себе гарно вів в повітрі, скажімо так.
Зараз Олександр з командою оголосили збір грошей, за які планують закупити деталі та продовжити виробництво FPV-дронів. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі ветерани війни та діючі військовослужбовці змагалися за Кубок області зі стрільби з лука. Серед спортсменів-початківців ветеран російсько-української війни Андрій Забігайло. У 2014 році, розповідає чоловік, отримав важке поранення, після якого вчився жити наново.
Я отримав важке поранення, в мене ампутація правої ноги висока. І вже майже 10 років я є інвалідом війни.
Тепер, говорить Андрій, власним прикладом показує побратимам військовим, що, незважаючи ні на що, життя триває.
На змаганнях були.
Себе, каже, знайшов у волонтерстві та спорті.
Я кандидат в паралімпійську збірну України з волейболу сидя. Я займаюся в спортзалі на тренажерах. Їздимо на фронт до хлопців, возимо все, що їм потрібно, і саме головне, це ми привозимо їм духовного, щоб вони розуміли, що Бог з Україною і перемога вона все рівно за Україною.
Своєрідна підтримка та ефективний метод реабілітації. Так говорить про змагання начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю Юрій Панасюк.
Воювати можна. Це дуже добре для нога. А виїзди у нас є, запрошені, на виїзди, на змагання у нас є. Зал тут працює, вони прийшли, постріляли, випустили пари, як ми кажемо, побігли далі. Це хороший засіб для реабілітації, заспокоює нерви, тим більше, що сьогодні ми всі розуміємо, що з фронту приходять хлопці, які, на жаль, дуже у них пошкоджена нервова система.
Окрім того, каже Юрій Панасюк, вміння стріляти з лука може стати при нагоді й на полі бою.
Якщо не буде патронів на фронті, то завжди можна знайти якусь тітіву, зробити і стріляти з луками, воювати. Можна зробити предплеччя для лука, знайти стрілу, що зробити, і стріляти ворога, добивати тим самим.
До участі в змаганнях долучилися і паралімпійці. Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Дивіться, тут всі різні смаки. Тут в мене є і ожина, можете подивитися, якщо хочете. Ківі чорниця, і кокос.
Зараз, як правило, нижче лежать у мене <laughs> шоколадні смаки, то з додаванням какао, чорного чистого какао.
Понад 40 смаків натуральної домашньої пастили виготовляє житомирянка Кароліна Іщук. Жінка 3 роки займається власною справою, до якої залучає всю родину.
Почала готувати для своїх дітей в першу чергу, тому що в мене старша дочка не сильно їла ягоди і менший син, йому тоді було півроку, і це був як перший його такий прикорм ягодами. Тоді якраз зимній період був, ягід сильно не було. А у нас з села дуже багато різних було ягід, от і я вирішила, чому не приготувати якби пастилу. Почалося це все в духовці, <laughs> тому що в мене ще дегідраторів не було, і я готувала це все в духовці.
Після купівлі дегідратора, прилада для видалення вологи з різних харчів, Кароліна вирішила почати розвивати власний бренд та виготовляти снеки на продаж. Експериментуючи, жінка скомбінувала 48 різних смаків пастили.
Я сама працювала над ними, над пропорціями, яка то має бути, яка має бути консистенція того пюре, яка кількість має бути на пюре, як воно має то все бути. Так. Я сама його це все робила. Трішечки не всі в мене смаки виходили, тому що в мене дуже багато смаків різних, і кожен смак він по-різному сушиться, по-різному потрібна та сама якби пропорція.
Для пастили Кароліна використовує фрукти, овочі та ягоди, більшість з яких родина вирощує самотужки у власному саду. Тому такий перекус можна давати дітям, говорить Кароліна Іщук.
Пастила зберігає всі вітаміни, тому якщо вона правильно приготовлена, якщо вона дотримується правильної температури, то є при низьких температурах вона сушиться 45 градусів.
В основі будь-якої пастили тушковані яблука, які потім перебиваються в блендері з будь-яким фруктовим чи ягідним пюре. За рахунок горіхів, вівсянки або тертого яблука пастила змінює текстуру, говорить Кароліна Іщук.
У мене класичні в першу чергу з'явилися, потім шоколадні з тертим яблуком з горішками.
Окрім пастили, Кароліна сушить джерки та фруктові фріпси. У планах у жінки розширити асортимент та виготовляти овочеву пастилу з гарбуза та сиром пармезаном. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.